Якщо говорити про те, чому президент України поїхав зараз з візитом до Великобританії, яке значення цьому візиту надається, необхідно підкреслити, що цей візит, він, скажімо так, є частиною певної ширшої поїздки президента України до Європи. Зокрема, має відбутися візит до Брюсселю, виступ у Європарламенті. Ну і цілком логічно, що так само цьому візиту передує візит до стратегічного партнера України поза Європейським Союзом, до Великобританії. Власне, якщо брати за основу ті геополітичні суб'єкти, які найбільше допомагають Україні, то ми можемо казати про Європейський Союз як про певний суб'єкт, про Сполучені Штати, ну і так само можемо говорити і про Великобританію, яка, окрім того, що сама відіграє певну роль, вона так само має певний вплив на низку держав, які входять до британської співдружності, які так само досить активно допомагають Україні. Я маю на увазі і Канаду, і Нову Зеландію, і Австралію. Тому це справді, з одного боку, певний символічний жест, який демонструє рівень співпраці між Великобританією та Україною і демонструє те, наскільки велику роль Київ віддає співпраці із Лондоном. Ну, і з іншого боку, це так само і можливість обговорити і вирішити цілу низку нагальних питань. Тому що Великобританія не просто підтримує Україну, наприклад, на рівні дипломатії, чи на рівні, наприклад, декларації, чи навіть на рівні фінансування, але й надає достатньо серйозну і значиму підтримку озброєнь. І це зараз одне із найбільш значимих питань, я думаю, що яке обумовило значною мірою цей візит. Тому, очевидно, ці питання будуть обговорюватися і вже попередньо анонсовано в британських ЗМІ, що мають підніматися достатньо серйозні питання, зокрема і про навчання українських льотчиків у Великобританії, про продовження програми із навчання українських військових, ну і зрештою про якусь далекобійну зброю, яку начебто Великобританія може надати Україні. Тому я думаю, що ці питання прикладного характеру, вони в цій ситуації не менш важливі, аніж символічний характер демонстрації значимості візиту знову ж таки, лідера України до Великобританії. Тут усе в комплексі, і це просто відображення відповідного рівня україно-британських відносин. Звичайно, реакція буде, вона буде, як завжди, така істерична, вони, як завжди, будуть через своїх пропагандистів обіцяти знищити Великобританію, розбомбити Лондон ядерними ракетами, малювати якісь чергові червоні лінії. Але я не думаю, що насправді на це хтось уже зважає особливу увагу. Тому що, ну, от вони, по суті, дійшли до певної, скажімо так, смислової межі, за якою вже нічого немає. Тобто, от вони самі, власне кажучи, ну, ледь не рік тому розпочали ці самі ядерні погрози, вони їх продовжують і далі. І за великим рахунком виявляється, що якихось інших інструментів у них вже не лишається. Тобто Європа зіскочила з російської газової голки, питання з нафтопродуктами так само вирішується. Економічне значення Росії для Заходу стрімко падає. Ну, а ті загрози, які вони, наприклад, могли раніше висловлювати через застосування якихось конвенційних озброєнь чи якоїсь відповідної конвенційної ескалації, ну, вони саме для Європи і для НАТО вже не виглядають якимись занадто страхітливими чи страшними. Тому, ну, фактично залишається лише один аргумент. В будь-якій незрозумілій ситуації обіцяй використати ядерну зброю, але коли ти робиш це вперше, то це провокує якісь певні кризи. Якщо вдруге, втретє, вдесяте, вдвадцяте, ну, це вже починає сприйматися як якась своєрідна рутина і якийсь відповідний атрибут політичного дискурсу. Тому я думаю, що реакція в Кремлі буде такою помірно істеричною. Медведєв там, мабуть, хряпне там 300 грам і напише якийсь істероїдний пост про те, що нехай там не думають, що вони зламають Росію, Росія всіх переможе і всіх захопить. Щось подібне скажуть і інші пропагандисти, і на цьому все. Ну а що вони можуть зробити? <clears throat> Ну що, реально оголосять війну Великобританії? Ну ні. Значить, будуть займатися відповідними погрозами. На жаль, від цих терористів можна чекати якихось чергових терористичних атак на Україну. Тобто ми пам'ятаємо, знову ж таки, от інформація про те, що Україні будуть нарешті надані танки, наступного дня оцей страшний обстріл України. Тому тут так само це виключати не можна, і я думаю, що всі в Україні мають бути готові до відповідної чергової терористичної істерії від цієї держави-терористів. Я думаю, що справді Україна готується до різноманітних варіантів ескалації з боку Росії, якихось нових вторгнень. Це ніхто не приховує. Перші особи України, включно із президентом України Зеленським, так само це постійно підкреслюють, що справді Росія готується до якихось спроб нових наступів, збирає для цього сили, проводить мобілізацію, яка не припиняється ні на день, хоча офіційно вони начебто її згорнули. Тобто вони накопичують ресурси, і очевидно, що справді от ці всі кремлівські шизофреніки, мабуть, і справді сподіваються, що от вони знову наваляться всіма силами, і от цього разу от нарешті вже точно переможуть, і вже як переможці будуть диктувати усім свої умови. Тому це абсолютно серйозний виклик, до нього треба ставитись належним чином. Зрозуміло, що Україна в таких умовах кидає всі зусилля для того, щоб максимально залучити будь-яку відповідну допомогу з боку країн, які раніше говорили про підтримку України. І тут так само треба віддати належне Великобританії. Вона одна з найбільш послідовних в цьому аспекті, тобто вони перші, знову ж таки, погодилися надати Україні сучасні західні танки власного виробництва і таким чином розкрили можливості для того, щоб інші держави до цього руху приєдналися. Тому, знову ж таки, це так само, я думаю, один із найбільш важливих напрямків. Тобто, очевидно, справді Україні потрібно більше і більше озброєнь для того, щоб максимально ефективно відбити оці всі нові і нові хвилі російських агресорів. Знову ж таки, це питання обговорення якихось питань, знову ж таки, неофіційного, неформального, воно завжди існує, тим більше, коли здійснюється якийсь візит, і коли, наприклад, лідери зустрічаються особисто і мають нагоду особисто поспілкуватися. Зрозуміло, що це відкриває можливості, в тому числі і для неформальної комунікації, яка не буде предметом загального обговорення, принаймні зараз. Тобто, справді, мабуть, обмін якоюсь інформацією буде, будуть якісь відомості значимі і важливі для України. Це все, безперечно, буде, але про це ми, звичайно, зараз нічого не дізнаємося, і якщо дізнаємося, то через певний час. Тому що очевидно, що подібний фактор так само може бути, і було б досить дивно, якби не використали відповідну нагоду від спілкування для того, щоб не обмінятися, в тому числі якимись неформальними баченнями, в тому числі і щодо можливого якоїсь спільної стратегії подальшої консолідації Заходу з метою підтримки України, оскільки Великобританія тут, знову ж таки, як я вже казав, є найбільш послідовним партнером України, то очевидно, що Україна розраховує в тому числі і на дипломатичні зусилля Великобританії для того, щоб впливати на інші країни Заходу, які до цього часу можуть мати певні коливання в своїй позиції. Тому не виключено, що ця зустріч, цей візит президента України до Великобританії буде використаний в тому числі і для координації відповідних дипломатичних зусиль.